Отже, завершились два матчі. Тур перший стартовий для команди. Як загалом оціните два поєдинки?
Ну, головне, ми перемогли дві гри. Ми готувалися до гри з Вінницею. Ми знали, що ми будемо трохи в неповному складі. Тому ми дуже добре настроїли, щоб не було ніяких сюрпризів, як було в минулому році на початку сезону. Тому ми з перших хвилин дуже серйозно підійшли до гри, відірвалися і вже потім не відпускали свою гру.
Ну, вчора був е, матч з різницею п'ятдесят, п'ятдесят очок, сьогодні була трошки інша гра. Так, як сьогодні взагалі матч складався?
Ну, ми цей матч виграли не так ефектно, як вчора, але сьогодні більше грали молоді гравці. Саприга, Марків, їм давав тренер більше часу. Та, якщо чесно кажучи, після вчорашньої перемоги, мені здається, не всі так дуже сильно настроїлись на сьогоднішній матч, тому перша чверть була в дуже гарній боротьбі.
Ну і загалом, наскільки було важливо команді в перший матч провести вдома тут в Франківську при власних вболівальниках?
Це було дуже важливо, тому що коли ти починаєш після великої перерви, півроку ти не грав, всі забули, що таке п'ять на п'ять. Ми загалом не дуже багато тренувалися і грали п'ять на п'ять, тому що дівчата були всі в роз'їздах. Тому було дуже важливо зіграти вдома, добре стартанути зі своєю підтримкою, зі своїми вболівальниками, так сказати, задати темп початку сезону, щоб все в нас йшло гладенько і добре.
Дякую. Вітаю. Вітаю. Е, вітаємо вас з двома перемогами. Стартові матчі сезону. Як загалом враження, емоції зараз після, після двох зіграних матчів?
Ну, звичайно, емоції позитивні, тому що команда на старті здобула дві перемоги, перемігши команду Вінниця Медуніверситет. Е, хотілося б подякувати глядачам, які сьогодні нашим вболівальникам Б К Франківськ-Прикарпаття, які сьогодні заповнили зал, як і вчора ввечері, вчора ще більше було. Підтримка, вона відчувалася і, ну, звичайно, це домашні ігри на домашній арені з вболівальниками, і десь ми мали перевагу в цьому. Вчора гра склалась нам легше, скажімо, ми перемогли плюс п'ятдесят, дали можливість поіграти молодим гравцям, дебютувала десятого року Марків, Марія набрала дев'ять очок. Сьогодні дебютувала Катерина Саприга дві тисячі одинадцятого року народження. Ну, скажімо, Франківськ має гарний резерв, і ми про це бачимо виступами сьогодні команди, яка грала в Ризі Євролігу Ю дев'ятнадцять, наш резерв впевнено переміг всіх команд і здобув чотири перемоги в чотирьох іграх. Ну тут не в перемогах, з різницею, як ми перемагали. Ми плюс шістдесят, плюс сорок всі команди. Тому Франківськ, Прикарпаття хороший резерв. Це команда фармклубу, яка представляє Карпатський національний університет. Вони сьогодні серед лідерів в Євролізі. Ну і хочеться відзначити і основну команду. Це в першу чергу Оля Алєксєйчик, яка вчора Забила трипл-дабл, встановивши таке унікальне досягнення. Також е, наші польові гравці Анастасія Шепелюк, е, е, потім е, Богдана Лапхан, е, Марія Марків. Е, ну, видно, що ми втратили трьох гравців, е, так скажемо, задньої лінії. Це Анжеліку Ляшко, Каріну Панчук і Анастасію Кучерьонок. Але, ну, можу сказати, що настав час вже грати для Анастасії Шепелюк більше ігрового часу. Також будуть гравці фарм-клубу зростати, виступаючи вже в Суперлізі. Надіємося на Світлану Полянцеву. Ну, звичайно, що клуб перед виступами в Єврокубках хотів би мати підкріплення, але це вже будемо говорити з нашим керівництвом клубу, з міським головою Русланом Романовичем, тому що Франківськ представляє е, Україну в змаганнях Центральноєвропейської ліги, і вже через два тижні ми побачимо ігри в Празі з командами дуже сильними, де на провідних ролях американки, команди, які грають в Єврокубках. Е, ну, тут треба підсилення. Надіємося на підтримку нашої е, влади, нашого керівництва клубу, міста в першу чергу, що ми зможемо все ж таки до Єврокубків підсилитись і заявити нових гравців, тому що, щоб виступати на рівних з такими командами, з якими ми граємо, де по три-чотири американки, які на великих зарплатах, важко, і нам треба підсилення. От нам дуже зараз потрібен третій номера особливо, також би не відмовились від п'ятого номера. Тому будемо вести роботу в цьому напрямку. Також хочу присвятити ці перемоги Франківська як і в Ризі, так і Івано-Франківську. Сьогодні почесному президенту клубу Вікторії Юрівні Сусаніної, в якої сьогодні день народження. І я думаю, що дівчата нашого клубу її сьогодні порадували, перемігши впевнено в Ризі, зайнявши перше місце і перемігши Вінницю.
Отже, завершився стартовий тур. Як загалом враження від матчу Франківську?
Е, Враження, звичайно, не дуже тяжко було якось е, поступово так входити в сезон, але нічого, у нас ще все попереду. Думаю, е, наступні тури будуть краще.
Цей тур був без тренера, ніхто не знає причину, але як загалом без тренера виступати?
Е, Тренер захворів, е, ну, скажу, без тренера тяжко, це перший наш такий досвід, надіюсь, перший і останній, такого більше не буде. Але це досвід, е, багато чого ми звідси винесемо, надіюсь, е, В дальшому буде краще. Краще.
Ну, вчора було п'ятдесят різниці, сьогодні почали дуже гарно матч. От я вам роблю комплімент загалом команді. В першій чверті вдавалось багато чого, а що далі не вистачило?
Нам не вистачає росту. Ну, немає у нас цього в команді. І все, що як ми не стараємося внизу і грати, ну, у нас не виходить. Або перекидують, або просто заталкують спиною. Ну, це у нас велика проблема.
Ну, сезон тільки стартує, думаю, що очікування у вас загалом як найкраще.
Надіюсь, ми проснемося <laughs> після цих двох матчів. Дякую вам.
Успіхів вам.